Дебати годинні, а результат нульовий. Чи не головне питання сесії сміттєве міські обранці відклали до кращих часів. З доцільністю зведення сміттєпереробного заводу у Черкасах депутати погоджуються. От тільки до формату співпраці з інвестором питань мають забагато.
Полторы тысячи кубов с города приходят щоденно. п'ятдесят-шістдесят машин.
Це про заповнений повінця сміттєвий полігон на початку цієї осені, розповідають комунальники. Вже тоді екологи і владці застерігали Черкаси про екологічну катастрофу. До проблеми повертаються за кілька місяців. Тепер про сміттєві перспективи міскують не комунальники, а депутати. На сесії говорять про залучення інвестора. Той обіцяє збудувати у Черкасах сучасний сміттєпереробний завод. Щоправда, ціна проекту – вісімдесят мільйонів євро.
Питання якби важливе і для міста, і для потенційного інвестора. Тому тут просто займатися закликами, я вважаю, неправильно. Тут треба, якщо є зауваження, їх треба почути, почути е, аргументовані заперечення, скажімо, до зауважень.
Так у суперечках і пошуках компромісу минає сесійна година. Частина обранців інвестору не довіряє. Решта хоче бачити вже реалізовані ним подібні проекти.
Он пригласит или в Италию, или в Турцию. <laughs> В конце концов, это произойдет тогда, когда я покажу, что действительно Черкасы и Черкасская область подтверждают свои намерения встречать инвестиции.
Що такий рятівний для черкаської екології завод місту потрібен, депутати не заперечують. От тільки до формату співпраці з інвестором питань чимало.
Я считаю, что такой серьезный проект нужно обязательно презентовать, причем не только депутатскому корпусу, а широкой общественности, обговорить.
Немає поки сьогодні гарантії самого хімволокна, що воно відмовиться від цієї частини земельної ділянки, і чи вона в комунальній, чи вона в державній власності, оскільки це державне підприємство.
За подальшу сміттєву долю Черкас депутати вирішують голосувати поіменно.
Діскант. Добровольський.
Щоправда, надати гарантії бахрейнському інвестору зголошуються лише восьмеро обранців. Питання відкладають до кращих часів. Марія Гаврилян, Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.